Агресор здійснює регулярні обстріли по території України. Важливо, щоб івано-франківці дотримувались правил та не нехтували сигналами тривоги, а місцева влада, в свою чергу, забезпечує належний стан укриттів. В Івано-Франківську функціонує близько двадцяти захисних споруд, що вміщають понад дванадцять тисяч людей, а також протирадіаційні та найпростіші укриття.
Почали з перевірки цих захисних споруд, які знаходяться в місті Івано-Франківську, є на інтерактивній карті. Перевірку здійснює поліція, працівники Де Ес Ен Ес і так само залучені працівники нашого департаменту.
Більшість захисних споруд перевірені та в хорошому стані, але у близько п'ятдесяти найпростіших укриттях потрібно зробити ремонти та облагородити, зізнається директор департаменту Руслан Гайда.
Треба зробити санітарні роботи, деколи треба зробити якісь ремонтні роботи на протязі певного періоду часу. І наша вина є, тому що ми десь там не замінили комунікації, не своєчасно зроблений ремонт, аварійна ситуація, прорвала труба або холодна, або гаряча. І наші так само комунальні служби не допрацьовують у деяких випадках.
Директор департаменту наголошує, важливо, щоб мешканці житлових будинків залишали відчиненими укриття та приводили його в порядок, а не закидали особистими речами.
В цей нелегкий час для нас з розумінням відноситись до цієї ситуації, яка складається. Ми бачимо на протязі останніх місяців, як ті приміщення, які були нами поприбирані, вивезені все сміття, і скільки там зараз уже чого, чогось на, на, нагромістилося, що туди позаносили, і в деяких приміщеннях взагалі, там, де люди мають переважно кладовки свої, які зберігають свої речі, які приміщення взагалі, підвальні приміщення просто закриті, і кожен вечір якісь там міняються колодки.
Нагадуємо, у випадку закритих укриттів в житлових будинках зриватимуть колодки, щоб туди був доступ в разі небезпечної ситуації. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.